Це ми в Житомирі бачилися?
Ні, в Сарному.
Саме?
Так.
Як себе почували?
Ну, я тоді, як до вас приїжджала, то я вже чотири місяці е, на обезболюючих пила. Мене тоді ногу дуже сильно турбувало.
А це три місяці ви їх приймаєте?
А після того, як я у вас була, через тижня два мене, ну, я вже перестала пити, так, перестала.
Відпустив, відпустив повністю.
А зараз трохи ще поясниця тягне.
Ну, ми бачилися один єдиний раз.
Так, один.
Ми зрозуміли, що ми, можливо, десь проблему вашу забрали, але симптоми все рівно ще залишилися. Той запальний процес хронічний, він ще вас тривав. Але якщо ви зараз не приймаєте медикаменти, це просто прекрасний показник. Повертаємося до мами бік. На другу сторону. Як кажуть, дві хвилини, да? Люди. І три місяці без медикаментів. Вставайте. І, до речі, щоб ви розуміли, що я зараз дуже мало чого поправляю. Є пару дрібниць, але щоб сказати, що це якісь глобальні моменти, то ні. Дайте мені руку. Тому я більше впевнений, що ви прийшли з метою профілактики, а не самого лікування зараз. Пошевеліться, порухайтеся, яке зараз відчуття по тілу?
Ну, якось легше, так, знаєте, похрумало вже.
У, у, у голові зараз як?
Ну, нормально, воно потім покаже час, з часом це буде результат, бо спочатку я тоді теж не вірила, що воно мені поможе, бо дуже сильно боліла нога, я мучилася страшно. Я без диклофенаку просто не, не жила.